Розділ 30. Пробудження внутрішньої дитини. Наша духовна еволюція дуже значною мірою залежить від особистої спроможності позбутися найгіршої шкідливої звички – архетипу жертви, який утримує нас у пастці минулого і висмоктує енергію. Внутрішня дитина не більш ніж метафора, яка означає нашу травмованість і манірну форму свідомості жертви. Коли ми вдягаємо свідомість жертви в дитяче вбрання, вона не стає від того більш прийнятною. Навіть із залученням внутрішньої дитини нездорова тенденція залишається нездоровою. Зверніть, будь ласка, увагу, що я не маю тут на увазі грайливу, творчу і життялюбну внутрішню дитину, яку, наприклад, змалював Річард Бах, або ж ту частину внутрішнього світу, яка вас надихає і пробуджує від сну. Я кажу про того маленького скиглія, що сидить десь у темній коморі вашої свідомості, про ту нещасну жертву, яка безперервно звинувачує всіх навколо в своїх негараздах. Саме цій частині нашої особистості так старанно потурали учасники популярних у 1980-х роках семінарів, присвячених роботі з внутрішньою дитиною. Заради нашої духовної еволюції і, зрештою, заради звільнення від архетипу жертви, мусимо лагідно та співчутливо позбутися того внутрішнього скиглія. Тому пропоную вам проголосити його померлим і провести похорон. Якщо забажаєте виконати цю вправу, напевне, сумуватимете через втрату внутрішньої дитини. І це нормально. Звісно, ця дитинка рік у рік не раз заспокоювала вас і втішала, коли вам було боляче. Але тепер час рухатися далі. Радикальне прощення звільняє вас від бажання триматися за свої травми. Тож дозвольте собі нині відпустити і внутрішню дитину. Поки ви тримаєтеся за старі рани, радикальне прощення залишається неможливим. Чіпляння за внутрішню дитину лише гальмує вас, адже саме вона уособлює рани минулого. Якщо бажаєте йти своїм шляхом далі, не дивуйтеся, що внутрішня дитина піде своїм. Щоб відпустити її, спробуйте таку медитацію. Поховальна медитація. Сядьте зручно і тричі глибоко вдихніть. Так, щоб тіло розслаблювалося на кожному видиханні. Зверніть увагу, які частини тіла залишаються напруженими. Свідомо розслабте їх із передчуттям, що впродовж медитації ваше тіло дедалі більше розслаблюватиметься з кожним подихом. І невдовзі ви глибоко розслабитеся від голови до п'ят. Тепер зазирніть углиб себе та знайдіть кімнату, де сидить оте маля, що добровільно несе на собі ваш біль. Знайдіть цю внутрішню дитину, яка досі зберігає ваші спогади про те, як вас ображали, ігнорували Зраджували, залишали, не сприймали або не любили. Коли знайдете її в кімнаті, зверніть увагу на те, що біля неї лежить ціла колекція всіляких зошитів, списків, таблиць і оцінювальних відомостей. Стіни обвішані листівками, де записані імена людей і ті кривди, яких вони вам завдали, та покарань, на які вони, на вашу думку, заслуговують. У зошитах містяться докладні звіти про кожен випадок, коли ви були чиєюсь жертвою, і про те, чого вам той епізод коштував. Зверніть увагу, яка безрадісна та кімната. Придивіться до дитини. Усвідомте, як їй насправді сумно, адже її там замкнули саму, охоплену болем і занурену у свідомість жертви. Але ви твердо знаєте, що нині настав час змін. Тож ідете кімнатою і відчиняєте вікна. Впускаєте сонячне світло. Коли воно заповнює приміщення, чорнило на всіх таблицях блякне, а зошити зі скаргами скручуються і перетворюються на прах. Папірці зі стін опадають на підлогу і теж зникають. Подивіться на малюка, який жив у цій кімнаті стільки років. День у день вів облік образ. Зверніть увагу на те задоволення, що відбилося на його обличчі, на його широку усмішку. «Тепер я вільний і можу йти», – каже дитина. «Куди?» – запитуєте ви. «Далі. Мені варто було б піти багато років тому. Але я чекав, поки ти звільниш мене від цієї роботи». Раптом ви бачите, що ця людинка, яка щойно була така юна, фактично дитина, стрімко старішає, вкривається зморшками, сивіє просто на очах, але замість суму на її обличчі відбивається глибочезний спокій. «Дякую, що відпустив мене», – мовить вона старечим голосом і повільно вкладається на кушетку. «Вибач, що так довго не впускав світло до цієї темної кімнати. Мені шкода, що я утримував тебе тут», – кажете ви.
Усе гаразд, лунає спокійна відповідь. Справді, все нормально. Адже все це ілюзія. Бувай. З цими словами людинка вмирає. Дуже тихо і умиротворенно. Ви з ніжністю згортаєте маленьке тільце в білий саван і несете його вгору сходами до світла. Там на вас чекає конячка, запряжена в легкий візок, над яким із тихим співом літають ангели. Поряд чекають всі люди, яких ви знали в своєму житті, щоб висловити свою повагу. Усі давні образи пробачено. Повсюдно панує любов. Тихесенько теленькають дзвоники на кінській упряжі і на візку. Вся процесія повільно рухається до пагорба, де вже підготували могилу. Біля ями всі починають співати. Людей переповнює дивна радість. Ваші ангели поряд із вами. Вони солідарні зі словами вашої прощальної промови. Ви бачите, як малесеньке тільце повільно опускається в могилу під звуки небесного хору. Коли на могилі встановлюють камінь, вас охоплює незбагненне відчуття свободи і любові. Ви спускаєтеся до підніжжя пагорба і бачите там швидкий струмочок. Ви омиваєте руки та обличчя, і тоді бачите у воді своє віддзеркалення. Відчуйте, як вода струмка протікає вашим єством, очищує, забирає з собою прах і сміття, що залишилися в кімнаті, де мешкав малюк. Прислухайтеся до дзюркотіння води між камінням. Подивіться, як виблискує на воді сонце, і відчуйте його тепло шкірою. Озирніться, вдивіться в зело навкруги, в яскраві квіти. Усе чудово. Коли відчуєте, що настав час, розплющуйте очі.
Життя без тої травмованої людини певний час буде незвичним. Але невдовзі ви помітите позитивні зміни. Почуватиметеся легшими, менш пригніченими, посилиться відчуття присутності в моменті. Рівень життєвої енергії підвищиться, адже до вас повернуться сили, які ви раніше використовували для консервації травм внутрішньої дитини. Будьте готові до певних проблем із близькими друзями, з якими ви раніше обмінювалися болем. Їм не сподобається зміна, бо вони побачать, що рани більше не керують вами. А позаяк самі вони і далі зберігають вірність своїм ранам, поряд із вами їм буде некомфортно. У них може навіть виникнути відчуття, що ви їх зрадили. Якщо ви є членом певної групи підтримки, зосередженої на обміні травмами, наприклад, дорослі діти алкоголіків або жертви інцесту, налаштуйтеся на те, щоб звідти піти. Напевне, ви і так дедалі менше відчуватимете потребу відвідування зібрань, але якщо у вас збережеться бодай незначна психологічна взаємозалежність із членами групи, можливо, не так легко буде припинити її відвідування. Тримайтеся обраного курсу. Не зважайте на віддалення від вас певних людей, ба навіть звинувачення в зраді. І з плином часу ті люди повернуться до вас. І цілком можливо, теж забажають здобути щось із того, що здобули ви.